У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбувся чин похорону за загиблим військовослужбовцем лучанином Олександром Барановим.
Це біль всіх нас, біль нашої України. І сьогодні при спущенні знамена на честь перемоги, на жаль, загиблого воїна Олександра.
тридцятидев'ятирічний Олександр Баранов загинув двадцять четвертого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області, розповів колишній колега загиблого Андрій Лагода.
Я з ним виходив на зв'язок, він вже трубки не брав тоді. Чи, можливо, номера змінив, чи, можливо, вже не міг брати. Нормальний був чоловік, працьовитий. Довгий час з ним років одинадцять працювали, мабуть.
Хороший Саша, він був такий спокійний, мовчазний. Коли він пішов служити, він зовсім помінявся. Мені його розказував двоюрідний брат, каже, в Саші зовсім помінялося життя.
Олександра Баранова призвали на військову службу по мобілізації. Власної сім'ї він створити не встиг, розповіла колега його матері Людмила Пасик.
Жили в одному будинку, пам'ятаємо його з дитячих років. Дуже ввічливим ріс, спокійним, виваженим, дуже піклувався про маму, тобто лише найгарніші спогади. Дай Боже Царство Небесне і світлу пам'ять. Мама покійна вже. То родини зовсім мало. Двоюрідний брат, те, що ми знаємо. Чи з татом він підтримував зв'язки, скоріш за все, що ні, бо батьки були розлучені дуже давно, мама виховувала його сама. Мами немає вже сім років.
Саша завжди дуже за маму переживав, за неї піклувався. Він був таким спокійним, врівноваженим.
Він сам жив, така доля, так шкода. Знаю, що брата не було, ні сестри. Тьотя все приходила, мамина сестра, помагала йому.
Попрощатися із загиблим прийшли родичі, друзі, колеги, мешканці Луцької громади. Поховали Олександра Баранова на міському кладовищі у селі Гаразджа. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.